Елемент піар. У нас дев'ять бригад наступальної операції, але не Збройних сил, а Національній гвардії. Замість зосередженого наступу на Запоріжжя частина військ була перекинута до Бахмута. Добре, краща моя рекомендація: запросіть генерала хто тоді брав участь у плануванні цієї операції. І як у них були зв'язані руки. Не вистачає артилерійських снарядів. Не вистачає танків. Зовсім нема безпілотників і багато іншого. Але це не цікаво. І це були для нас дуже важкі уроки. Ось чому Харківська операція була успішною, а контрнаступ був, можна сказати, менш успішним. Вибачте за це. Друге питання, яке було? Персонал. Ви спостерігали перевагу в кадрах. Іншими словами, як це впливає на те, що ви робите? Так, так, так. Ми повинні припинити використовувати народ України як інструмент проти операції м'ясні штурми. Для нас кожен солдат це найцінніший ресурс, Важливіше, ніж танки, літаки, ракети і так далі. I don't have any У мене немає жодної мотивації, що Якщо успішна Russian російська атака вийде на якогось лісу, the, ми повинні через те, що хтось боїться повідомити на горі, що Ми втрачаємо цей ліс відправити солдат, як вони це називають. Ви розумієте uh, uh, про що я? І And що потрібно зробити зараз? Now? Зробити те саме, що зробила Росія навесні 2023 року. По-перше, побудувати ефективні укріплення, де будуть солдати. Припинити зараз віддавати накази про наступальну операцію. Ми можемо це зробити, але ціна за це величезна. І матиме негативні результати в майбутньому отримати від сполучених штатів міни і зробити ці ж фугаси на 15 кілометрів.